В одному з сільськогосподарських підприємств Шосткинського району запрацював новозбудований надсучасний тваринницький комплекс загальною потужністю п'ятдесят-сорок голів великої рогатої худоби. Про це проінформувала головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Цей комплекс повністю автоматизований, в ньому працюють чотири роботи, які здійснюють цілодобове доїння корів. Корови е, знаходяться у вільному переміщенні, в них є вихід на пасовище. По території комплексу пересувається робот, який самостійно підсуває до корів, передвігає корми, наближає, зачищає територію. Автоматизовано включається світло, встановлено клімат-контроль. На вікнах стоять ролети, які автоматично закриваються, відкриваються.
Фахівець зазначила, що дане сільськогосподарське підприємство не планує стояти на місці, а буде розвиватись далі. Гаряча пора нині і для аграріїв. Вони завершили обмолот ультраранніх сортів пшениці. Всього обмолотили тисячу сто вісімдесят чотири гектари та намолотили сім тисяч сто чотири тонни зерна при середній врожайності шістдесят центнерів з гектара.
На цьому тижні практично всі підприємства, яких посіяна пшениця, планують включитися в зернозбиральні роботи. Всього на обмолот пшениці планується залучити до тридцяти п'яти комбайнів, з яких двадцять будуть власних та п'ятнадцять планується залучити.
У ході апаратної наради також торкнулися теми транспорту в громаді. Як повідомила Дар'я Гребенюк, очільниця управління економіки Шосткинської міської ради, на двадцяти п'яти міських маршрутах працює тридцять сім транспортних одиниць.
Це сімдесят відсотків до загальної необхідної структури. А на даний час всі мешканці перевозяться, вивозяться. Що стосується приміських перевезень, а, то на шістнадцяти, у нас є шістнадцять приміських, ем, е, маршрути, е, всі, е, населені пункти охоплені всі, е, перевезеннями, е, відповідно графіків руху.
З початку місяця до бюджету громади надійшло доходів у сумі тридцять шість мільйонів, що складає сімдесят п'ять відсотків від плану місяця. З початку року надходження склали триста тридцять сім мільйонів гривень.
Фінансове управління е, проводило фінансування відповідно до постанови п'ятсот дев'яносто з перевагою, з пріоритетом фінансування потреб громади на безпеку по всім галузям і на допомогу військовим. На цьому тижні ми готуємо рішення про виконання бюджету за півріччя і зміни до бюджету, де буде відображено якраз пріоритет по допомозі військовим.
Всі цифри повинні бути: допомога військовим саме більше, потім заходи по безпеці, а потім Де щось все остальне решта.
Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав вакцину від кору, паротиту і краснухи. Про це у ході апаратної наради повідомив директор медичного закладу Олександр Жук.
Тривалий час на заклад не було розподілу вакцини К П К, це вакцина проти кору, паротиту та краснухи. Певна категорія дітей пропустила вчасно вакцинацію. На минулому тижні ми цю вакцину отримали, тому запрошую всіх, хто вчасно не зробив, пройти вакцинацію.
Олександр Володимирович, за вами котельня, яка в селі Чапліївки, для того, щоб ми туди змогли переселити десять сімей.
Добре.
Киньте все, організовуйте цю роботу. Добре?
Добре.
Будь ласка.
Як проінформував медик, за минулий тиждень лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги провели дві тисячі сімсот шість прийомів, надано дві тисячі двісті дев'ять електронних направлень, тисячу шістсот сорок сім електронних рецептів, з яких вісімсот вісімдесят сім на реімбурсацію за програмою «Доступні ліки».